Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні з вами про те, як відновити наше здоров'я. Побалакаємо про біоритми наших органів, а саме органів травлення, про тонкий кишківник. Сама активна фаза його роботи із 13 по 15 годину, а фаза спаду активності із 15 по 17 годину. Багато хто із вас впевнився на власному досвіді, що нерідко біля 13 години дня раптово наступає лінь якась, втома. А особливо після того, як ви поїли. Серцева діяльність і кровообіг слабшають, тонкий кишківник, який несе основне навантаження у процесі травлення, заявляє про свої права, працює з подвійним старанням і бажає, щоб нічим другим ви не займалися у цей час. Його діяльність керується вегетативною нервовою системою, а вона не контролюється свідомістю, на котру негативно впливає хвилювання та стреси. От саме тому дуже важливий відпочинок після обіду. Знаєте, у південних країнах існує сієста. 40 хвилин подрімати і почуватися будете набагато краще. Чому ж мова про роботу органів травлення пішла саме сьогодні? А тому що 12, 13 та 14 березня місяць стоятиме у знаку Діви, а у Діві вразливі органи травлення. У дні, коли місяць стоїть у знаку Діви, треба бути дуже лагідним до свого кишково-шлункового тракту. По-перше, не катувати його голодом і не перегружати переїданням. От дуже важливо знати все про можливості свого організму і про його роботу, і підтримувати його в належному стані. От багато хто знає, що треба доглядати за своїм автомобілем, так? Щоб той їздив, доглядати за квітами, щоб вони цвіли і радували нас, доглядати за котом, бо він дарує миті щастя. А от щоб доглядати за собою, чомусь не всі про це думають. Почніть з малого. От кожен день, вранці, як прокинулись, і ввечері, як лягаєте спати, пийте стакан чистої води кімнатної температури. А щоб ця водичка стала для вас лікувальною, прочитайте над нею «Отче наш» або замовте її на видужування, на зцілення. От. І тоді вона буде вас лікувати. Пийте неквапливо, мілкими ковточками.
І це полікує ваш кишківник. А іще попробуйте вранці, коли активний шлунок, із 7 по 9 годину ранку з'їдати свіжу морквину. Головне гризти її і жувати, а не потерти та ковтати. Тому що жуючи, ми запускаємо роботу всього шлунково-кишкового тракту. Коли ж ми жуємо, виробляється гормон щастя і задоволення. А іще вітаміни, які містяться у моркві, нам дуже необхідні. А іще, ділюся я своїм досвідом, я час від часу вранці ковтаю 6-8 горошин чорного перцю, запиваючи водою. От. Чому час від часу? Тому що іноді я забуваюся про цю важливу профілактику. От. Перець горошок наводить лад у кишківнику, чистить його від шкідливих бактерій. А іще такі поради, от, коли місяць у повні, коли повний місяць, старайтеся відмовитися від бобових, від гороху, квасолі тощо, тому що в цей час організм особливо вразливий і зайве здуття йому зовсім ні до чого. А якщо у вас доймає здуття, старайтеся більше ходити. Ходьба допомагає покращити проходження газів через кишківник. А іще дихальні вправи та ранкова руханка можуть допомогти зменшити здуття живота, розтягуючи його м'язи та стимулюючи роботу травної системи. Відмовтеся від газованих напоїв, пийте тільки чисту воду. Старайтеся їсти більше овочів, бажано сирих. Ви ж знаєте, що наш кишківник так само важливий, як і всі органи нашого тіла, нашого організму, так що шануйте його. І не тільки у дні Діви, а завжди. А я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.